Привіт! Перед вами Airsoft репліка
від Specna Arms лінійки EDGE, модель SA-E06.
Комплектується двома механічними магазинами на 125 кульок, додатковою пружиною М90, шомполом для чистки внутрішнього стволика, діагностичною карткою Gate, перехідником Tamiya DIS, руків'ям перенесення вогню. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії.
Зовні гвинтівка виготовлена з алюмінію, сталі та ударостійкого пластику. Ствольна коробка металева, що забезпечує жорсткість і довговічність. Обладнана 22-мм верхньою різпланкою для встановлення тактичних аксесуарів. На цівці розміщені ще три різпланки. Зовнішній ствол завершується полум'ягасником, що встановлений на 14-мм лівосторонній різьбі. Приклад Heavy Ops Stock телескопічний, з гумовими вставками має подовжену накладку для комфортного плечового упору. Саме в ньому розміщується акумулятор. Кожна частина виконана з увагою до деталей. Ствольна коробка отримала нанопокриття для захисту від подряпин, глибоке гравіювання бренду Specna Arms, унікальний серійний номер і голограму підтвердження автентичності. Усередині встановлений підсилений GEARBOX другої версії ORION, виготовлений з посиленого сплаву, адаптований до роботи з потужними пружинами. Він оснащений системою швидкої заміни пружини ESA, що дозволяє змінювати потужність репліки без повного розбирання. Всередині сталеві шестерні, поршень з повністю сталевими зубами, алюмінієвий циліндр, полімерна голова поршня з підшипником, напрямна пружини з підшипником, алюмінієва голова циліндра, сучасна контактна група з мікроперемикачем. Встановлений електронний MOSFET Gate X ASR, який захищає електроніку та покращує реакцію на спуск. HopUp роторний регульований. Внутрішній ствол прецизійний діаметром 6,03 мм. Забезпечує стабільну точність на середніх і дальніх дистанціях. Початкова швидкість вильоту кульок становить 113-115 метрів на секунду. На кульках 0,20 грамів. Купченість у коло 6-7 см на дистанції 20 метрів. Стабільна. Ефективна дальність до 55 метрів з точним влучанням у торс. Швидкострільність близько 800 пострілів за хвилину на акумуляторі 11,1 вольт. Завдяки MOSFET Gate X ASR спуск чіткий, а електроніка працює стабільно навіть при інтенсивному навантаженні.
Це потужна, надійна і технологічно просунута репліка, яка поєднує міцний корпус і сучасну електроніку та точну стрільбу. Ідеальний вибір для серйозних гравців. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike.